Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі у цьому відео. Я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2017-2018 років. Це був матч групового етапу, третій тур, 19 жовтня 2017 рік. Київське «Динамо» у себе вдома на НСК Олімпійському команда Олександра Хацкевича приймає Янг Бойз Хютера. Бойова нічия 2-2 у Києві. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, про все це розпочнемо ми обговорювати та по порядку. Нагадаю, друзі, що це була група B. У цій групі були такі команди, як Динамо Київ, Партизан, Янг Бойз та Скендербеу. Ось така ще була команда з Албанії. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок відповідно говорити. І давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Олександр Хацкевич, головний тренер київського «Динамо», 4-4-2 стартова розстановка в української команди, Коваль у воротах, Кадар, Віда, пара центральних захисників, Пиварич, Томаш Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський. Півзахисники Морозюк, Гонсалес, також півзахисники, але грали трішки вищим, Букані, Жуніор Мораес у нападі, це стартова розстановка київського «Динамо». Янг Бойз 4-4-1-1, стартова розстановка підопічних Хютера, Вон Бальмос у воротах, Нуху, Вон Берген, пара центральних захисників, Мбаму, Латамба по флангах, Саного, Соу, півзахисники, Сулеймані, Фаснхат діли латералі, Нгамале, центральний атакувальний півзахисник, Асале у нападі. Це стартова розстановка Янг Бойса. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, початок матчу такий, знаєте, рівний початок. У киян була невеличка перевага за контролем м'яча. Але, в принципі, обидві команди дуже здорово розпочали, атакували дуже непогано обидві команди, але все-таки забиває Янг Бойз. Латамба дуже здорово на 17-й хвилині підключається по лівому флангу. Виконує простріл! Футболісти «Динамо Київ» відбивається, але м'яч вискакує на Асале. Асале б'є, рикошет, удар, гол. Гол. М'яч зрадницьки опиняється у сітці воріт після рикошету у ворота київського «Динамо». 1-0. Асале на 17-й хвилині матчу виводить свою команду вперед. Але динамівці показують характер. Динамівці відповідають. Мбокані дуже здорово виграє боротьбу, скидає м'яч на Морозюка. Морозюк подає. М'яч відскакує на Гонсаліша. Гонсаліш пробиває в упор. Гонсаліш. Не забиває Гонсаліш. Не забиває Гонсаліш. Супер шанс був Гонсаліша, щоб дуже швидко відповісти на гол Асале. А Динамо Київ заб'є. 34-та хвилина матчу. Київське «Динамо» проводить просто якусь неймовірну комбінацію. Віталій Буяльський набирає швидкість. Віталій Буяльський віддає передачу на Гонсаліша. Гонсаліш грає в стіночку з Віталієм Буяльським. Виводить Віталія Буяльського 1 на 1. Віталій Буяльський віддає на порожні ворота на Мбокані. Мбокані б'є, гол! Мбокані 1-1. Київське «Динамо» зрівнює рахунок матчу. 34-та хвилина матчу. Мбокані після неймовірної комбінації Віталія Буяльського та Гонсаліша зрівнює рахунок матчу. Віталій Буяльський віддає передачу на Гонсаліша. Гонсаліш прочитав цей момент, віддає на хід Віталію Буяльському, виводить Віталія Буяльського 1 на 1, і Віталій Буяльський віддає передачу на порожні ворота на Мбокані. Ну, Мбокані то збиває. Неймовірно, чесне слово, комбінація від київського Динамо. Неймовірна комбінація. Але Янг Бойз буквально через 5 хвилин знову заб'є. Кутовий з правого флангу дав свої плоди, ідеальна подача до штрафного майданчика, Нгамале робить скидку, а Асале пробиває, гол. Гол, і це 2-1. Асале рахунок знову робить на користь Янг Бойса. У Динамо Київ була перевага за володінням м'ячем, більше команда з Києва володіла м'ячем, більше вона атакувала. Ось. Але в принципі в цілому це був рівний футбол по моментах, хоча у київського Динамо, я вважаю, поцікавіші були моменти. Але перший тайм 1-2, Янг Бойз попереду. Початок другої 45 хвилинки. Динамо Київ зробило штрафний. До воріт було десь метр так 23, 24. До м'яча підходить Морозюк. До м'яча підходить Морозюк. Морозюк б'є, гол! Євген Морозюк! Зрівнює, знову зрівнює рахунок Євген Морозюк. Неймовірний удар. І рахунок стає 2-2. Друзі, перепрошую, я Николай Морозюк, друзі, вибачайте мене. Ніколай Морозюк. Ніколай Морозюк пробиває зі штрафного та забиває дуже справді красивий м'яч. Дуже красивий м'яч від Миколи Морозюка. І справді просто неймовірно обвів стінку Микола. Такий удар просто неймовірної сили. В самісінький дальній кут м'яч залітає. Микола Морозюк! Просто молодчинка Микола. 2-2. Динамо Київ рахунок у матчі зрівнює. Ще раз, друзі, вибачайте, що помилився. Не Євген Морозюк, а Микола Морозюк. Помилився, друзі, вибачайте мене. Ось, динамівці хотіли виграти цей матч і після шикарного голу Миколи Морозюка, да? Після шикарного цього голу Миколи, Микола міг і зробити гольову передачу. Микола виконує з правого флангу ідеальну подачу до штрафного майданчика. Ідеальна подача від Миколи Морозюка. М'яч долітає, долітає до Бєсєдіна, Бєсєдін б'є, та не вдається йому забити. І справді дуже хороший шанс був Бєсєдіна, який вийшов на другий тайм. Бєсєдін намагався в падінні через себе забити, да? Ось, але забити не вдалося Бєсєдіну. Тому що атака другої фази продовжилася ударом Мбокані в руку та вратарів. Ось, але забити не вдалося нікому. Ну і в кінці кінців 2-2. Бойова нічия у Києві. Друзі, якщо подивитися статистику даного двобоя, то динамівці перестріляли Янг Бойз. Перестріляла українська команда швейцарського. 21-12 статистика ударів по воротах. 7 За ударами в площину воріт. 58-42% контроля м'яча у київського Динамо, він був вищий. 404 передачі у київського Гранда, 300 передач у швейцарського Гранда. Ну і за кутовими 8-5. Також була перевага у київського Динамо. Тобто, в цілому, друзі, кияни та переграли та Янг Бойз. І кияни були ближчими до перемоги, ніж Янг Бойз. Але бойова нічия 2-2, дуже хороший матч від київського Динамо. Команда двічі відігрувалася після голів Асале. Ось, браво Мбокані, браво Миколі Морозюку. Неймовірно красивий та гол поклав Микола. Знаєте, Микола Морозюк як рукою поклав цей штрафний. Взагалі у Миколи просто неймовірні ось ці штрафні, справді, дуже багато він м'ячів. За київське Динамо забив зі штрафного. Ну як рукою поклав, та і справді. Микола Морозюк просто як рукою поклав. У самісіньку дев'ятку Микола Морозюк рукою м'яч поклав у сітку воріт швейцарської команди. Ближче були кияни до перемоги, але бойова нічия 2-2. Ну і в принципі кияни дуже взагалі-то здорово себе і показали. Дуже здорово себе показали у цій та групі Ліги Європи. Ось, тому якось так. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей матч, який відбувався 19 жовтня 2017 року. Матч групового етапу Ліги Європи, сезон 2017-18, третій тур, Динамо Київ Янг Бойз, бойова нічия у Києві 2-2. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.